Делегації українських дронів вночі завітали в Росію. Міноборони Російської Федерації вже відзвітували про нібито знищення ста сорока дев'яти Б П Л А. За підсумками візиту, принаймні один Н П З став на технічне обслуговування. Мова про Новокуйбишевський нафтопереробний завод, один з найбільших і найстаріших Н П З Росії, що виробляє паливо для реактивних двигунів та ракетно-автомобільні мастила. Він щойно відновив роботу після двох серпневих візитів українських делегацій. От знову палає. Мешканці Саратова у захваті від вогняних свічок, однак бідкаються, що знову не виспалися.
Во, во, вот он летит, летит, летит. Вот летит.
О, вижу.
Он.
Она горит как свеча прям. Она так обычно не горит. Разбудили ночью просто, да это.